Слава Україні! Всім привіт, 20 вересня вечір. Доїхав я до знайомих, побалакав з ними. Ну і так скажу, що <clears throat> нічого взагалі приємного <clears throat> такого вони мені не сказали. Сказали, що зимою тут дуже, дуже велика влажність від моря і трохи холодно. От. Ну, там подивимося. Не хочу так зразу здаватися. <laughs> Але маю backup. Але маю backup. Дізнався від них, що ходять, їздять маршрутки, такі спринтери з грузовими отсеками там для пасажирів. За 250 євро можеш доїхати до Тернополю або Івано-Франківськ, там залежить, куди вони їдуть. Ну і так, backup маю. <coughs> Сьогодні став на кемпінгу, то дармовий кемпінг. Трохи від'їхав від Валенсії. Ясно, що сезону вже немає. І тут дуже-дуже-дуже місця. А взагалі в сезон тут навіть <laughs> нема де вилку встромити насправді, бо тут дуже, дуже їх багато приїжджає. І взагалі там знайомі розповідають, що навіть не можуть і машину запаркувати, бо скрізь і машини, і кемпери якісь, і ну, і все, все, все. Всі їдуть до моря влітку. Такі речі, такі цікаві речі. Буду, ще не розкладався. З'їм найперш з'їм вечерю, а потім вже намет поставлю. Дякую пану Богу, що сьогодні не лило, хоча мала бути така гроза, інтернет казав, але минуло. Але мене оминуло, не знаю. Так, будемо чекати сьогодні. Але хмарки такі, дивлюся, що трохи минають, не дуже. Може, і всю ніч про мене. <laughs> Подивимося. Окей, зробив прання сьогодні. Нарешті прийняв гарячий душ. Ну, такі мрії здійснилися. Так що буду спати в чистому спальнику, в духмяному такому, після прання. Ну, такі веселі речі.
Так що будемо дивитися, що і як. Може, в гори поїхати, з'їздити, подивитися, як там. <clears throat> Ще не знаю. Наразі гарного вечора.